Доброго дня, шановні підписники! Всіх вітаю! Друзі, а ви знаєте, що зараз можна приготувати варення з літніх яблук, яких зараз дуже багато, без будь-якого рецепту. Це зовсім не складно, і таке варення вийде таке, яке підходить саме вам. Для приготування такого варення потрібні тільки яблука та цукор. Яблука потрібно очистити від шкірки і нарізати дольками. І трошки присипати цукром. Посуда, в якій будемо варити яблука, повинна бути надійна, перевірена, в ній не повинно нічого пригорати. Яблука трохи постоять і дадуть сік. І на цьому етапі ставимо каструлю на маленький вогонь та варимо, помішуючи. Як бачите, воду до варення я не додавала. І ось можете побачити, скільки тут рідини. Так що воду додавати не потрібно. І так, на самому маленькому вогні варимо яблука, поки вони не розваряться, стануть зовсім м'якими. Далі пробуємо варення на цукор. І якщо на ваш смак воно недостатньо солодке, додаємо ще цукру. Цукру додаємо стільки, скільки, скільки ви вважаєте потрібним, щоб варення стало достатньо солодким. Та ще трошки проварюємо. Виключаємо і подрібнюємо яблука блендером до однорідної маси. Получається така маса, схожа на пюре. Після цього ще проварюємо варення хвилин п'ять. Бажано це робити під закритою кришкою, обережно, тому що варення може сильно булькати, стріляти, тому будьте обережні, щоб не обпектися. Готове варення розливаємо по стерилізованим банкам, закриваємо кришки. І наша смакота готова. Чомусь яблучне варення, саме варення, а не джем та повідло, дуже мало готують. Хоча воно одне з самих смачних і корисних. В ньому дуже мало цукру, багато пектинів і різних корисних речовин. І воно дуже смачне. Його можна додавати в каші, кисломолочний сир, різні запіканки, до чаю, до кави. Приготуйте таке варення, ви не пожалкуєте і будете мені дякувати. Всім спасибі за перегляд, підписуйтесь на мій канал, кому подобається. Миру вам, здоров'я і нехай вас Господь береже.